Сьогодні ми поговоримо про Пилипа Орлика, про людину, яка залишила свій слід в історії України. Він відомий як автор першої Конституції України за борець за незалежність нашої країни. Пилип Орлик народився у тисяча шістсот сімдесят другому році в козацькій родині. Освіту отримав ґрунтовну і став е, секретарем гетьманом, гетьмана Івана Мазепи. Він прагнув об'єднати козацтво та захистити права народу. У тисяча сімсот десятому році Орлик створив Конституцію, перший документ, що регулював владу, права і обов'язки гетьмана і старшини. Вона передбачала розподіл влади, контроль за фінансами та захист прав громадян. Справжня революція політичної думки. Життя в еміграції. Після поразки Мазепи Орлик емігрував до Європи, шукав підтримки для відновлення козацької держави. Його життя – приклад відданості та патріотизму. Сьогодні Пилип Орлик – символ боротьби за свободу і права людини в Україні. Його конституція надихає сучасних українців на шлях демократії та незалежності. Пилип Орлик залишив спадок, важливий для кожного українця. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб дізнаватися більше про історію України.